Просто з обіду до реанімації у Дніпрі жорстоко побили трьох відвідувачів кафе за те, що вони вимагали вимкнути в кав'ярні російські канали. Працівниці закладу на зауваження відповіли, що людям, мовляв, російська програма подобається. На доказ долучилися знайомі персоналу і вирішили кулаками та ногами провчити тих, хто посеред обіду нагадав людям про війну.
Перша година дня. Центр міста, навколо повно людей та просто біля дверей кав'ярні з десяток невідомих б'ють трьох відвідувачів кафе.
Прямо вот наступали вот так, потому что есть на лице отпечатки обуви.
Абсолютно правильной формы. Ну, след – это протектор. Вот, у Коли точно такие же следы. Явно это было ботинками.
Дмитро Антонов із черепно-мозковою травмою у військовому шпиталі. За півтора року служби в АТО жодного поранення. А тут, у мирному місті, постраждав просто під час обідньої перерви.
Я побачив, що е, у них висить великий L C D-телевізор і по ньому транслюють новини е, каналу «Росія один». Запросив дівчинку, яка була за барною стойкою, перемкнути цей канал. На що почув відповідь, що е, ми взагалі заклад е, харчування, а не якась політична платформа.
За працівницю кафе заступилися її знайомі.
А то це якісь ваші проблеми, от, і не несіть їх до нас сюди.
Вони разом вийшли на двір, там і спалахнула бійка.
С этого офиса э, выходит человек восемь прямо на этом месте, э, валят, сбивают их с ног, затаптывают ногами, руками. Папа сидит на коленях, у него пол лица в крови, Коля лежит без сознания.
Невідомі нападники втекли геть, щойно двадцятичотирирічний Микола втратив свідомість. Він у реанімації обласної лікарні у тяжкому стані, вже добу як не приходить до тями.
Тяжелая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, перелом костей носа. Пациент поступал в бессознательном состоянии. На сегодняшний день его состояние остается тяжелым.
Поліція розшукує нападників в офісі поруч із кафе, звідки вибігла група підтримки спортивної статури, дверей не відчиняють.
Сейчас никого в офисе абсолютно нет.
А ви?
А я охранник.
Відео з камер спостережень, щоб упізнати нападників, кав'ярня не надає.
В кафе знаходяться відеокамери, але вони на запис не працюють. Це будуть перевіряти техніки поліції.
Водночас у кав'ярні черга відвідувачів. Щойно бачать камери, працівниці відмовляються від пояснень, натомість телевізор терміново вимикають.
Я не даю никакого интервью. Я не даю никакого интервью. Я, у меня рабочий день, пожалуйста. Освободите рабочее место.
Поліції працівники закладу зізналися лише в одному – російські програми і справді демонстрували відвідувачам. Кажуть, для кращого апетиту. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, спецкор два плюс два.